Чи може хтось примусити? <clears throat> Може, є така людина. Показує таємний імператор. Тобто є така влада. Я так, знаєте, по цим картам що скажу, можливо, вони йдуть, ці перемовини, ідуть, але їх ніхто не афішує. Тобто розмови йдуть і між Україною, Росією, між іншими країнами. Вони йдуть, ці перемовини, звісно. Ось Верховна Жриця, вона каже, звісно, каже, але ж тобі це ж не скажуть на, ну, на весь світ. Але от як ви кажете, що примусити, посадити Росію, Україну от зараз сісти і розмовляти, так, про ті умови, як буде закінчена війна, зараз тієї сили немає. Башта. Немає. І помірність, нема такої сили. Зараз ніяких перемовин немає, ті б, які були відкриті, і щоб людям показали результат. Таких перемовин немає і тієї сили немає. Але поза, поза, отакі перемовини йдуть. Але вони якісь іще, знаєте, там паж мечів, це коли, це коли вони ще сирі, це ще безрезультативні перемовини, ні, ні до чого не приводять. Ну, переживуть. Гляньте, трійка пентаклів, шістка пентаклів, тобто в певних районах і надається допомога, я навіть і про свій район скажу, от там, де я живу, так, ми хоч і деокупована вже територія, але ми під обстрілами, але все одно людям допомога надається, і воду отримують, і отримують допомогу як гуманітарну, і грошові допомоги, тобто людям і допомога йде. А оце четвірка кубків. Слухайте, у нас зараз іде війна. Ну, звісно ж, як ми переживемо? Звісно ж, будуть у нас і проблеми, звісно ж, будуть і тривожні моменти, і чути ми будемо і про обстріли.
Так.
Але загалом я не можу сказати, що е, взимку і восени прям українці десь впали в прірву. Слухайте, ми таке вже пережили минулої осені і зими. Та я не думаю, що вже буде гірше. Ну, аж ніяк. Ні. І тут і по картам не показує такого, знаєте, є стан у людей втомленості. Втомилися. Ну, у кожного своє, розумієте?
Мгм.
Хоча, звичайно, чи втомилися ми, хто мирні, нам би стояти на колінах і молити, щоб не втомилися наші воїни. Бо як вони втомляться, то буде нам тоді дуже важко.
Це однозначно.
Люди втомлені, у кожного порушилися, в когось бізнес порушився, в когось якісь плани, плани порушилися, розумієте, і сім'ї з того рушаться, бо різні погляди, ну і, і, і нещасні ж випадки бувають, так, це війна.
Це однозначно.
Але загалом, загалом я не бачу такого, знаєте, тотального прям депресії в країні, чи якогось занепаду, чи якогось страшного там нехватки, чи продуктів, чи чогось. Ні, ми перезимуємо благополучно. Слухайте, мені так хочеться сказати, ну, я ж культурна жіночка, так, і публіка у нас культурна. <laughs> Ну, в мене, ну, не мене немає другого, ну, вибачте, обісрався.
Так.
<laughs> Ну, вибачте, я не можу сказати по-іншому, бо мені так карти показують. Слухайте, в нього просто такий переляк. Його треба вже вести до бабки, виливати той переляк, тому що він розуміє.
Ех, по дияволу плани розрушилися. Ну, диявол у нас Путін, так? Е, Плани, все пішло не по плану, скажімо так. Він розуміє дуже чудово, що на дияволу затягується зашморг. Тобто ось диявол, трійка мечів, все пішло не так. А йому треба якось всидіти. Йому треба всидіти. Ну, можливо, його і не оберуть, але ну, взагалі зберегти себе хоч в якомусь вигляді, розумієте? Тому він всю силу докладає для того, щоб якось себе, ну, вибілити. Він заздалегідь, розуміючи, що зашморг на дияволу затягується все сильніше, а йому треба вискочити, ну, більш-менш не таким, знаєте, не таким облитим, як то скажемо, ганьбою якоюсь. Йому треба вискочити, тому він зарані, заздалегідь собі вимальовує такий ось шлях, щоб того вийти, ну, ну, більш-менш по дев'ятки пентаклів, це таке, знаєте, самодостатня людина. Так, в мене є якась своя думка, свої погляди на це, на все. Десь, звичайно, ми допомагали Росії, але в цілому, в цілому я нічого поганого не робив. Ось, бачите, включає собі дурня, дурника включає для того, щоб собі якось зберегти на майбутнє. Ну, алібі, не алібі, не знаю, як він отмиється від того всього, ну, хоч якось, ну, менше, щоб йому там газі срок дали, чи що, чи вигідний.
Ну, які зараз між ними зв'язок?
Боже, балакаю про них про обох і знову вискочив диявол. Ну, вигідний, тому що е, за допомогою Лукашенка, йому ще, ну, за допомогою країни, цієї держави, так йому вдається, вдається триматися трохи в остраху оті кордони України, які на кордоні е, з Білоруссю, зрозуміло? За допомогою цього йому вдається трохи тримати якось нас ще в страху, трохи нагнітати. Так, це якесь маніпулювання йде по дияволу, він йому вигідний. Хоча, ну як вигідний? Вигідний для того, для своїх ганебних брудних справ. От і все. Не для того, щоб там, знаєте, за счет Білорусі там Росія буде процвітати, та ні, близько того немає. Це собі два дияволи. Ти мені, я тобі поможу, коли треба буде. Ну, так.
Мгм.
Але так, щоб Росія якісь мала особливі сподівання на Білорусь, то ні, вони не то, щоб особливі, просто за Лукашенко ж, бачите, він як овечечка на вірьовочці, іде за тим Путіним, все то слухає. Ну, звичайно, Путіну потрібні такі люди. А ким він ще, слухайте, зможе маніпулювати так, окрім Лукашенка? Мабуть, уже і негри в Африці, і ті вже отямилися. Чи будуть у нас звістки про звільнення хоч якихось територій? Ну, те, що ми почуємо, от дивіться, зараз вам покажу, аж хочеться розтлумачити. Оце карта швидкості, швидко. І це вісімка жезлів. А вісім це у нас є серпень, восьмий місяць.
Ага.
Розумієте? Так?
А це карта задоволення. Ми п- от почуємо як, якесь задоволення, що ми скажемо, та невже, і ще й туз пентаклів. Ой, туз кубків, вибачте, туз кубків. Це я подумала про землю, про пентаклі, було б хорошо, так? Показали. Так, ми отримуємо чудові новини. Мені зараз не випали карти землі, які м, зазвичай це пентаклеві карти, вони не випали, але показують нам якісь такі добрі новини, ми почуємо в серпні, що ми будемо дуже радіти. І, ну, я вам так скажу, це не то, що там е, якесь зовсім маленьке село, щось таке, я ще раз перепитаю, радість з чим буде пов'язана? О, ну тепер, бачите, з виконаною роботою, пов'язаною з землею. Я вам показала про пентаклі. Подивіться, король пентаклів – це є земля. Оце ретельно виконана робота, а це перемога, це нове, це те, що ми робили, і нарешті ми того досягли. Так, будемо мати надію, що до кінця серпня, ну майте на увазі, у Таро трішки свій плин часу. Це може бути серпень, ну може там неділя якась е, вересня ще зачепить, але це ось-ось трапиться. Ну, я тут не бачу прискорення. Тут є вирішення проблеми, як же так сказати, от щоб безпосередньо йшли і бистріше розміновували, мені цього не показано. Каже, як йшло, так і буде йти, як до сьогодні йшло. Але тут є туз мечів. Туз мечів – це вирішення кардинально розставити точки над «і». І якщо ми тут бачимо е, тузи, чи то мечі – це повітря, можливо, буде якось вирішено іншим шляхом цю проблему, можливо, з повітря додасться щось, і таким чином буде легше нашим. Але я не бачу, щоб не безпосередньо розмінування прискорилося. Ні, кажуть, як було, так і буде. Ні, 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 ні. Ні, тут іще тут у них якісь питання виникають, ще документу ще немає. Є ієрофант, це вище керівництво, це іноземці, але поряд тут стоять якісь там іще, ну, чвари, скажімо так, які нам предоставляють клопоту, які, м'яко говоря, нас кошмарять, і оце поряд диявол, якось продавлюють іще, може на них хтось тисне, але от відповідь немає іще того документу, який би нам щось гарантував, ще нема. Чи закінчиться гостра фаза? Оці мається на увазі обстріли, оце, оцей жах, обстріли.
Так, так, так.
Чи закінчаться обстріли в двадцять третьому році? Закінчаться, тому що буде нам оце на протязі кінець літа, вересень, оце оцієї восени, нам дадуть дуже силу силенну захисту. Це П П О чи щось іще. Так, і дійсно це буде припинення, припинення, зараз я, ага, щас, подожди, тут інформація йде. Кажуть, потрібно закрити небо. Закриють небо по зіркам. Закриють небо. Каже, ідуть уже про це, про це розмови, ідуть, щоб закрити небо, щоб не, не е, Не обстрілювали наші міста, так? А тоді потихенечку все йде на спад. Карта помірності – це спокійно, баланс, більш-менш спокійно. Я так думаю, до кінця року. До кінця року оце ця гостра, оце стрілянина, оце кровопролиття, воно закінчиться. Звісно, на, на полі бою, десь іще бою, ну, як я, господі, не воєнна людина, навіть не знаю, як то сказати правильно. Тобто, про що я зараз питала у карти? Оці обстріли ракетами наших міст, так, оці влучання е, в торговельні центри, там, в школи наші, в ті порти, ті в склади з харчами, так, оце все припиниться до кінця року. Але оця, самі бойові дії десь по точкам, вони ще можуть продовжуватися. Ну, це ближче до тих територій, які ближче до кордонів, там от Крим, Донецьк, Луганськ, туди. Загалом вересень. Ну, він буде не менш активний, чим, чим той серпень у нас. Будуть дуже активні дії скрізь. І про повернення території ми показали, але в серпні у нас буде болючий удар. Зараз я подивлюся, по чому. Буде болючий удар. Я слухала інших тарологів і, і сама зараз дивлюся, і ви мені запитали, а я кидаю карти, а сама своїм очам не вірю. В серпні дуже боляче, по тройки мечів. Якась буде сила направлена туди, де діти.
Ого. Це в вересні чи в серпні?
Те в вересні.
Бо я не почув, перепрошую. Вересень.
В вересні, так. Те, що, звичайно, бойові дії будуть продовжуватися, звісно, все це буде активно, ніякий там наш наступ не зупиниться, все це активується, продвигається. Рицар Пентаклів каже, медленно, но уверенно повертаємо землі. Добре. Але іде інформація, дуже, каже, серце буде плакати, бо сила селена буде направлена туди, де діти.
Вересень.
Туди, де діти. А ось знову таки, ну ви бачите, кидаю ще карту, карта дурень, це є карта дітей. Можливо, це якісь хаотичні будуть обстріли намагатися, де, ну, школи, ну ви ж розумієте. Угу. От іде мені карта дітей і все. Карта дітей, дуже серйозна напруга навколо дітей на вересень іде. Діти, діти, оця карта безпосередньо навчання.
Ну, це є перше вересня,
Оце паж Пентаклів, це навчання іде. Студенти, школярі. Поруч стоїть королева мечів і дурінь. Тобто це можливі хаотичні прильоти по учбовим закладам.
Скажіть, які ми глобальні очікування?
Звільнення територій. У вересні будуть великі звільнення. От те, що відбудеться в серпні, там щось, якийсь буде у нас такий здвиг такий вперед, невеличкі території, але на вересень, подивіться, одні пентаклі, на вересень буде більше звільнених територій, набагато більше, і тут ще про допомогу йдеться.
Ага.
Так що в вересні, так, у нас, звісно, можливі і, не дай Бог, звісно, такі трагічні події, але все ж таки про повернення території в вересні ми почуємо.
Про допомогу, так?
Дивимося Запорізьку атомну станцію.
Як я обожнюю таро. Оце міни. Дин-дин-дин-дин-дин. Бачите, міни. Їх багато. Хитро вмощені. Замінована. Станція замінована. Наразі на сьогодні станція замінована. Хитро якось вона замінована. Хитро. Ем, а ну, щас, підождіть. Чи це буде? Вибуху не буде. Я казала і кажу, вибуху не буде. А що буде, питаємо. Е, коли просування, ну, чи по самій станції, це ж велика територія, чи десь поруч, воно повинно бути дуже обережним. Воно настільки повинно дуже бути обережним, тому що там заміновано в самих неочікуваних містах. Вибуху самих реакторів їх не буде. Але, припустимо, десь на території, так, якась міна може бахнути, то, тобто на самій території атомної станції, так, вибух. Ви мене зрозуміли? Це на території, не сама станція. То воно таке точечно, точечно, десь і в дуже хитрих містах. Їх треба дуже-дуже-дуже пильнувати. Тут так хитро все зроблено. А ну-ка, чи буде забруднення? Та ну не буде. Воно, я вже казала, там чи могильник є, чи якась буде пошкоджена якась штука. <laughs> Вибачте, що я так кажу, я не розуміюся. Як щось буде пошкоджено, воно як під, підпшикує, отак, чуть-чуть, локально, небагато. Але треба дуже обережно там підходити, бо там розраховано на те, що будуть вибухи на території атомної станції. І це має якось налякати або спровокувати щось. Але це не самі реактори. Реактори будуть цілі, здорові. Тут, знаєте, тут яке іде? Звісно, це обмежує людей. Ну, якщо, не дай Бог, здійсниться те забруднення, то, звісно, ми будемо сидіти по норам, в масках, пити воду з пляшок і, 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 і майже не дихати. Так? Певна буде така обмеженість. Але всі, це ж ми балакаємо про країни, так, вони цього бояться. Бачите, п'ятірка мечів бояться. Але чомусь вони впевнені, що якщо це відбудеться, ну це так, якщо відбудеться вибух, то це призведе до миттєвої зупинки війни якимсь чином. Розумієте? Тоді буде поставлена крапка і когось оголосять переможцем. Ну це ми так подивилися, якщо і чого вони там бояться. Ми будемо чути інформацію, але нам треба бути дуже обережними. У нас буде якийсь вкид про нашу владу, про владу, чуєте? Про владу. Але це буде неправда. Це буде фейкова інформація, пов'язана з грошима. Буде щось таке маленьке, його чи або роздмухують щось маленьке, або взагалі таку пустять дезінформацію, оце фейк, брехня, навмисно, вона вже зараз готується, яка пов'язана з грошима. Це щоб дискредитувати. Ми почуємо дуже гучний тарарам, але це потім згодом виявиться, що це неправда. Це навмисно буде зроблено. Роздмухують якийсь фінансовий скандал, в когось, когось в чомусь звинувачують, але це, знаєте, Верховна Жриця, вона каже, це так закрито, заховано, це робиться навмисно, це фейк насправді, але його так роздують, це для того, щоб дискредитувати, ну, нашу верхівку.
Роздмухують скандал. Ага. Так.
Вдасться восени закрити небо іще щільніше? Так. Оце багато, оце небо, щоб не летіло, і це для того, щоб не досягли цілей. Так, небо буде закрите, ну, можливо, десь там якісь шпариночки і лишаться, але в цілому небо буде закрите, і це не дасть. Це ж, розумієте, це ж саме те, що буде підводити нас, про те, що ми балакаємо, що до кінця цього року оця активна фаза, оці обстріли, руйну-, руйнування будівель, гибель цивільних людей, вона припиниться. Фактично, вона припиниться. Ну, я не буду оригінальною, тому що, ну, <laughs> як вам сказати, війна, більше нема ніяких питань. Звісно, в мене є родина, звісно, в мене є питання і по здоров'ю, і про майбутньому, але самим першим стоїть ця війна. Коли вона закінчиться, тоді все буде. Я нічого зараз не можу про інше думати. Я не можу думати не про відпочинок. Так, звичайно, я думаю про майбутнє, але те, що ми зіткаємося, стикаємося, то я розумію, що все це залежить від того, коли це жахіття закінчиться. Тоді ми, я можу вже щось планувати, тому е, мене, мене нічого не волнує, окрім як закінчення війни в Україні. І, звісно, звісно, майбутнє, що буде з Україною після. Я то не дуже, я вам чесно скажу, я політикою так, щоб цікавитися, ні. Ну, звісно, я в курсі подій, які, але я не політична зовсім людина.
Так.
То зараз я мушу прислухатися, придивлятися, і те, що іноді я читаю, то волосся дибки стає, і думаю, боже, невже це може бути? Невже таке може бути? Невже ті думають закони, які думають, ну, там десь в Верховній Раді підписувати? Їх то, звичайно, вигадують ті закони, там перше читання, друге читання, але я слідкую, бачу, ага, не підписали, скасували, а сижу собі і думаю, слухайте, а є ж ті люди, які ті закони видумують, думаю, вони чи інопланетяни, чи вони не з такого тіста, як ми зроблені. Як таке можна вигадувати, от, розумієте? Оце так голову сверлить. Але ніщо не хвилює більше, ніж закінчення війни. Ну, по-перше, я дякую, що люди знаходять час нас дивитися, хоча, можливо, ми, звичайно, не та остання інстанція, яка надає прям таку інформацію. Це війна, слухайте, людоньки. І багато чого, ми ж, взагалі, ми всі люди, і навіть ніхто не знає, коли та війна зупиниться. Так, є припущення, політики, лідери світові. Звичайно, там вони щось собі думають. Ми маленькі люди, які намагаємося хоч трішечки заглянути на майбутнє, хоч трохи, трошечки втішити наші душі. Тому я вам скажу, ну терпіння, терпіння і віри. Коли люди зневірюються, та ніколи не буде. Оце той, пам'ятаєте, останній вкид, та війна ще буде тривати іще п'ять-сім років. Я вас дуже прошу, повірте, ІПСО – це ще та сама війна. Вона, мабуть, може навіть і гірша, бо вона зневірює, вона заставляє людей, примушує опускати руки, не вірити, не наводити порядки навколо своєї хати, не розпочинати бізнес. Ми не маємо права зневірюватися, тому що наші хлопці дійсно проливають кров, і якщо ми будемо зневірюватися, слухайте, ну гріш нам тоді ціна.
Розумієте? Віри. Просто віри і впевненості. І все буде добре.